Те, що такі концерти потрібні всім, це навіть не обговорюється. Ну, це я пропоную це зробити просто правилом, яке навіть не піднімається. Тобто питання саме, чому воно потрібно, воно настільки нам повинно бути зрозуміло, що ми не повинні навіть ставити собі таке питання. Ми дуже рідко згадуємо своїх героїв. Я вважаю, що ми не повинні про це кричати, але ми повинні робити правильні речі, такі, які ми будемо розуміти, що ми в стані поважати, шанувати те, що ми здобули. Здобули ціною людського життя. Ці люди поклали своє життя, в них дорожче нічого немає, в їх родин нічого не було дорожче за їхніх близьких. Ці люди загинули, і кожен день я чую: Руслана, за що гинуть люди в Україні? Я кожен день це чую, починаючи від самого Майдану, і мені так само не зрозуміло, чому ми навіть запитуємо себе це. Мені здається, що попри всі, ну не знаю, попри всі зараз чи помилки, чи не помилки, як ми це можемо кожен називати, куди ми зараз прийшли, куди ми далі йдемо. Ми повинні розуміти, ці люди для нас залишилися світлом, ці люди залишились для нас прикладом, що є український дух, і це не просто слова, це є конкретні факти, воно доведено. Ось люди конкретно пішли захищати свою країну, ось вони загинули. Заради чого? Тільки заради своєї країни. Вони хотіли кращого життя. Це не пусті слова, це факти. Ось вона, Небесна сотня, ось ці герої, ось їх прізвища, ось вони тут, в тому числі з Франківщини. Сьогодні я зі сцени планую прочитати саме тих хлопців, чоловіків, які загинули саме з Франківщини. І коли ми там їх ховали під час Майдану, це було 22-23 люте, і ми бачили звідки, Коломия, IvanoFrankivsk. Я бачила, що це мій край, я з Франківщини, я бачила, я не могла навіть собі уявити, що рік тому, коли я їздила по рідній Гуцульщині і збирала черговий раз народні пісні, я навіть, можливо, з кимось з них зустрічалася ще тут, у нас на Франківщині. То, що я бачила їх на Майдані, це однозначно, але це все, може, і трошки дико, ми, може, просто не можемо уявити собі, що сьогодні от так з нами відбувається, як відбувається. Але не шанувати героїв, я не розумію тоді, що ми будуємо, якщо ми не шануємо героїв. Країна, яка воює, а ми сьогодні воюємо, треба чесно називати речі своїми іменами. Країна, яка сьогодні пробує сама, попри все те, що на нас нападають, ми пробуємо з таким скрежетом, але пробуємо зупинити цю війну. І завжди в Україні знаходяться завжди аргументи сказати слово «мир», навіть попри все те, що нас вбивають. І наші хлопці, які зараз мужньо, і ті, які загинули під Іловайськом, і ті, які зараз боронять кордон, ті, які чули слово перемир'я, але по факту його так і не побачили, це все герої. Люди, які, в принципі, піднялися сьогодні захищати Україну, будь-хто, це вже герої. А ці люди, яких ми сьогодні маємо шанувати, ми їх повинні пам'ятати все життя. Завдяки їм ми взагалі маємо саме поняття боротьби за Україну. Саме завдяки Небесній Сотні, саме завдяки нашим героям ми, в принципі, маємо сьогодні Україну.